Друзі, привіт! Мені прийшла чергова посилочка з Японії. В ній буде катушечка одна і декілька воблерів. Посилка мені дуже цікава, думаю, вам буде цікаво, тому що я більше розповім за катушки, за замовлення катушок з Японії, які є нюанси, на що можна попасти і так далі. Ну, буду намагатися це розповісти. Спочатку почнемо з воблерків. І так, такого воблера ви вже бачили в мене на каналі. Це Slick Mike 90. Його я замовив товаришеві, він мене попросив йому замовити Slick Mike, тому що от всім вже приїлися магалончики, хочеться щось новесеньке. Цей Slick Mike за рахунок цієї своєї лопатки йде практично так, як дорослий магалон, не як тіні магалон, тайні магалон, а як дорослий магалон, можливо, навіть трошки глибше. Він трьохсоставний, ззаді в нього пірячко, без гачка. Такий цікавий воблерочок. Повинен ловити. Повинен ловити активну хижачку по теплій воді, по міляках. Думаю, має працювати. Ну і знову ж таки, це шакал. Повторюсь, шакали завжди ловлять. <laughs> Замовив собі такого цікавого Tide Minnow Tungsten Weight, бачите, 90S. Це означає, що в нього використані вольфрамові шари. Він дуже шумний, на відміну від Tide Minnow, вони всі йдуть тихі. Ця модель іде шумна, дуже шумна. І тут йдуть вольфрамові шари. Це має дуже класно працювати по активній хижачці. Тонуча версія. Думаю, на глибинах 2-3 метри повинен себе прекрасно показувати в такому хорошому класному кольорі. Будемо також пробувати. Це більше, напевно, вже на осінь я взяв цей воблерок. Так, друзі, Daiwa Steez Minnow SPMR. У мене є звичайний стізець, не МРний, а звичайна СР-ка. Вирішив все ще собі діпову взяти, тому що цей воблер також багато хто хвалить. Вони, воблери від Daiwa, вони досить гуманних грошей коштують, тому такого воблерка вирішив собі ще взяти. Стіза в такому теж кольорі під натуралочку. Діповий, щоб можна було обловити десь там до 3 метрів глибини. Тому що, ну, більшість 120-х, 130-х СР вони йдуть там метр 50 до 2 метрів. Так, друзі, є ще в мене такий Tiny Predator, це евергріновський.
Такий евергріновський Tiny Predator. Це менша версія, а ось його старший брат. Старший у мене давно вже є. Це CC Predator. А це Tiny Predator. Вирішив ще взяти таку дрібнішу версію під невеличку щучку, під окунька, також по глибинах, під осінь більше. Звісно, це воблер більше під осінь. Можливо, десь з набережної половлю, десь по глибинках. Ну і, звісно, колір, дивіться. Дуже часто я купляю воблер, тому що мені дуже зайшов колір. Цей колір мені прям дуже подобається. Я кольори вибираю, ну, найчастіше просто тому, що вони мені подобаються. Не тому, що вони там найбільше ловлять, тому що вони мені подобаються. Ну і заодно хочу показати, це ось Dunk. Успішний Power Dunk. Це прям дуже-дуже от серія воблерів, вони похожі. Отака от у них форма, практично однакова. І всі вони створені для глибин. Тобто там 3-4, навіть до 5 метрів можна діставати щуку з них, на ці воблери. Також одразу вам покажу, це от два стіза в мене є. Звичайний, з звичайним заглибленням SR і МРочка. Тепер буду мати два стіза з різним заглибленням. Ні разу ще в воду не кидав цього стіза, хоч він в мене вже всю осінь був, але щось руки до нього не дійшли. Тому його ще не розловив. Хоча відгуки дуже класні, я впевнений, що вдасться його розловити. Так, друзі, не зміг пройти повз клатча, клатч МР. У мене є звичайний клатч, зараз вам показую. Ось такий, друзі, у мене є звичайний клатч, клатч SR. І тепер я собі ще взяв клатч МР. Бачите, клатч SR і клатч МР. МР йде десь там метр 20, заглиблення до 1,5 метра. SR, звісно, там 0,5 метра максимум. Це вважається таким язьовим воблером більше, навіть не головльовим, а більше язьовим воблером. Але прекрасно на нього ловиться крупний голавль, язь, жерех, навіть щука, окунь також. Ну, як будь-який хижак, на цей воблер клює. Одразу хочу вам показати ще, що в мене є подібне. Це Cherry від Jackal Cherry. Отакий Zero Footer. Здається, Zero Footer. Можу помилятися. Jackal Cherry. Це також формата воблер. Це такі, знаєте, на великого головля, можна так сказати. Це розмір там 40 мм плюс. Тобто не як в нас класичний чабік, там 38, да, чи там каміончик і так далі. Це дрібні такі кренки, а це вже кренки побільше. Ну і отакий в мене є Rod and Reel 10 cc HN. Це також шакал. Теж такого розміру вже побільше. Це вже прям з них всіх самий великий.
Якщо взяти клатча, да, навіть порівняно з клатчем, це вже досить великий воблерок. Це такі вже на великого-великого головля. Під щучку також по міляках десь вони підійдуть. Будемо пробувати. І замовив два каміончика. Також один з них для мого друга. Це людина, яка в мене була, купила один воблер. Що він в мене купив 95-го Vision. А потім я йому замовляю вже там, напевно, десяток добрий, може і більше воблерів. Під замовлення він мені пише, які йому потрібно, я знаходжу. Ось таких два каміончика, вони йшли сетом, цей йому, цей собі залишу. Це вже мій буде третій каміончик. У мене є два піджука, є звичайна SR-ка, звичайний Магнум у мене є SR, і є звичайний не Магнум, діповий МР-ка. І от буде звичайний SR-чик. Це не магнуми, це звичайні каміончики. Ну і класика, класика, класика. Це Річ 35. Це воблер, який ловить всього білого хижака. І не тільки білого, звісно, окуня теж без проблем. Окунь клює, дай Боже на нього. 35-й Річ. Це самий-самий, що не є SS. 35-ка SS, це то, що всі шукають, тому що F-ки досить поширені, а от SS, Slow Sinking, повільно тонучий, оце от те, що саме-саме от рахується найбільш класне. Тут навіть, бачите, є система дальнього закиду зіпбейтовська. Будемо пробувати. Голавль, знову ж таки, ясь, окунь, жерех. Все повинно на нього клювати. Це от щодо воблерів, які воблери мені прийшли в цій посилочці. Ну, декілька я додав просто для порівняння. Я деякі додав, щоб вам показати, які вже в мене є. Так. І давайте тепер я про катушечки трошки розповім. В попередній посилці я собі замовляв ось таку от Shimano Soare 2000 SSPG, Soare 2000 BB. Вона у мене йшла з двома шпулями. Одна шпулька була зовсім така вже от з бортиком потертим, тому була в неї в комплекті нова. Написали мені тоді в цьому огляді, що вона шуршить, можливо, трошки є, але вона коштувала втричі дешевше, ніж нова. Тобто те, що трошки шуршить, після того, як я її змазав, я навіть її перемазав, все рівно вона трошки шуршить. Але це зовсім, зовсім небагато. Якщо я порівнюю з іншими моїми котушками, там бюджетного рівня дайвами, у мене майже всі дайви бюджетного рівня, там типу Ніндзя, Лагуна, і так далі, то вони значно гірші за цю катушку. І я нею дуже задоволений, особливо враховуючи, що вона коштувала в 3 рази дешевше. Так, друзі, що я цього разу замовив, це ось така от Shimano CARDIFF 1000. Це форельова класика, це котушка для ловлі арійної форелі, тобто в ставках. Вона в непоганому стані, вона не нова, я її замовляв, знову ж таки, вона в непоганому стані. Я її повністю перебрав, ніяких проблем з нею немає. Трошки відчувається, що вона була в використанні за рахунок того, що трошки вона, ну, навіть не шуршить, а відчувається просто звук роботи головної пари. Тобто вона не як нова з коробки, а відчувається, що вона була в використанні. Я її перемазав, проблем ніяких немає, вона гарно працює. Сьогодні я на неї вже відловив рибалку, витягнув 3 щучки гарних, 2 кілошки і одна така малесенька, грам 300. Прекрасно справилась, фрикціон шикарно працює. Це особливість таких катушок подорожче. У них класно працює фрикціон, не буває проблем з фрикціоном. Це мені сподобалось. Що би хотів я ще сказати? Я їх обох розбирав, перемазував. В них вони практично однакові. Тобто, що Суара, що ось ця от Cardiff, вони практично однакові. По розміру, дивіться, тисячка і двохтисячка, вони, я би не сказав, що вони відрізняються. Є різниця в масі, але це тільки за рахунок отут трошки облегшений ротор і трошки облегшена шпуля в Кардіфа. Тому вона трошки легша. В кнобі тут є підшипники, тут їх не було, але сюди я їх додав, і воно, ну, питань до них немає. Тут є підшипники з завода. Тут ця ручка така коркова, класна, мені теж більше подобається. Але це все виключно такі дрібниці. По всьому іншому, ну і відрізняється оцей підшпульний вузол, трошки відрізняється. Ну, сам підшипник ігольчатий, чи як він правильно називається, він трошки відрізняється. Його сама накладка на нього відрізняється. І відрізняється сам механізм під шпулею. Зараз я вам покажу. А в цьому іншому, що в плані головної пари, в плані всіх цих пластикових шестерень, безкінечного гвинта, все абсолютно однакове. Навіть в цього Кардіфа не було підшипника на безкінечнику, теж там іде втулка. Ось цей механізм відрізняється. Ось тут він зовсім по-іншому зроблений, ніж в Суаре. Тобто, ну, різниці глобально великої немає, але він зроблений по-іншому. Зараз вам покажу. Ну і от такі от дрібниці, і за рахунок цих дрібниць Кардіф, ну, він прям значно дорожче коштує. Бачите, тут він трошки, трошки інший. Так. Трошки інший. Тут немає стопорного гвинта, який стопорить. Тут є, от бачите, гвинтик, який буде стопорити.
щоб цей механізм ніде не рухався. Але це все дрібниці, ну, але за рахунок цих дрібниць Cardiff прям на порядок дорожче за Soare. Хоча глобально по всій своїй начинці внутрішній вони однакові. У них немає ніякої великої різниці. Що та, що та катушка не нова, друзі, але я задоволений купівлею їх обох. Мені вони сподобалися. Порівняно з моїми іншими, вони класні. Тепер, друзі, щодо того, які є нюанси. Перше, якщо ви купляєте бушну катушку, ви не можете бути ні разу впевнені, що ви купляєте саме те, що написано. Що ви купите, якщо там людина пише, що я був два рази на рибалці, катушка в новому стані, ну, це не є, дуже часто не відповідає дійсності. Тому якщо ви купляєте БУ катушку, дивіться на її зовнішній стан. Зазвичай катушки, якщо вони багато використовувались, буде дуже зношена ручка. Ось тут будуть царапинки, так? Бачите? Тут будуть царапинки. Ось тут будуть царапини. Обов'язково на ручці будуть царапини, бачите? І по цьому можна частково судити, ну, настільки довго катушка і багато була у використанні. Але це все дуже так відносно, тому якщо ви купляєте бушну катушку, це виключно на ваш страх і ризик, чи хочете ви ризикнути, чи ні. І все. Це один момент. Другий момент, що обов'язково враховуйте, що після 150 євро вартості буде плюс 30, орієнтовно плюс 30% це податок, митний збір. І, можливо, тоді є сенс ще трохи докласти і купити нову катушку. Це якщо ви берете там з Японії, хочете там якусь мінімальну БУ чи БУ, дорогу катушку взяти, то ви це обов'язково враховуєте, що є мито. І якщо ви ще заплатите мито і доставку, то, можливо, буде дешевше в нас в Україні купити нову. Це теж враховуйте. Тому дуже, ну, вигідно відносно купляти такі в хорошому стані котушки, майже нові або нові, які коштують до 150 євро. Це дійсно вигідно. Якщо купляти нову котушку до 150 євро, коли продавець вказує, що вона нова, вона дійсно нова, то це, ну, це вигідно, якщо ви за 150 євро берете, тому що доставка ось такої катушки і оцієї пачки воблерів мені обійшлася порядка 500 гривень. Так, там зовсім маленька така коробочка виходить, і там вартість біля 500 гривень доставки вийшло. Тому це, в принципі, в цьому є сенс.
Ось такі, друзі, у мене товари прийшли. Я задоволений однією і другою котушечкою. Цією вже я відловив всю осінь, всю зиму. Клас, мені подобається. Цією сьогодні відловив, також у мене нарікань до неї ніяких немає. Мене все влаштовує, особливо в порівнянні з моїми бюджетними старими катушками. Це небо і земля. Тому, друзі, з вас лайк, підписка на канал. До нових зустрічей. Всім пока.